Всім доброго дня! Розглянемо в цьому огляді два будинка на продаж. Продається житловий будинок з ремонтом і комунікаціями в селі Хащувате Кіровоградської області. Загальна площа 70 квадратних метрів, всередині 4 кімнати, роздільний санвузол і кухня. Опалення парове. Поставлені металопластикові вікна, в будинку зроблений свіжий косметичний ремонт. На подвір'ї колодязь, погріб та інші господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 25 соток. Вартість дому 12,5 тисяч доларів, продаж будинка від власників, посилання на оголошення є в описі під цим відео. В селищі є продуктові магазини, кафе і відділення нової пошти. Розглянемо гарний житловий будинок загальною площею 70 квадратних метрів, всередині 3 кімнати. Підключені необхідні комунікації, в будинку зручності, санвузол. Зроблений симпатичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Підключений інтернет і телебачення. Для користування залишаються меблі і частково побутова техніка. Загальна площа ділянки 50 соток. На подвір'ї господарчі приміщення, територія огороджена. Все виглядає в гарному, доглянутому вигляді. Вартість дому 15 тисяч доларів. Продаж від власників, без комісій. Посилання на оголошення будинків є в описі під цим відео. Розташований дім в центрі села Павлівка Тальнівського району Кіровоградської області.